Середа, десята ранку, канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. І зараз час новин від Т С Н. Загострення по всій лінії фронту, зокрема, побільшало ворожих штурмів на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Чотири рази окупаційна армія атакувала позиції Зе Ес У поблизу Синьківки на Харківщині і шість разів на околицях Тернів та Ямполівки на Лиманському відтинку. Точаться запеклі бої на Бахмутському напрямку. За інформацією Генштабу, там окупанти за підтримки авіації намагалися поліпшити свою тактичну ситуацію. Утім, наша аеророзвідка та артилеристи зробити цього не дають. На Авдіївському напрямку сили оборони відбили двадцять ворожих атак. На Херсонщині, попри постійні атаки загарбників, Зе Ес У розширюють плацдарм на лівому березі Дніпра. Водночас, за інформацією від військових, росіяни намагаються сильніше вгризатися в землю і досить щільно заміновувати поки що зайняту ними територію Херсонщини. Уночі над Запоріжжям, Дніпропетровщиною, Кіровоградщиною та ще Миколаївщиною сили протиповітряної оборони збивали ворожі дрони. чотирнадцять з двадцяти знищено. Внаслідок влучання в Баштанському районі пошкоджено склади агропідприємства і крамницю, поранений охоронець. Щонайменше шість ударних дронів скерувала Росія вночі на Харків. Є влучання в Салтівському та Слобідському районах. Відомо про трьох потерпілих, загрози їхньому життю немає. Після обстрілу в крамниці виникла пожежа, у десятках квартир повибивало шибки. Під масованим вогнем вночі опинився і Херсон. У Корабельному районі поранений чоловік. Загалом за минулу добу в регіоні одна людина загинула, двоє дістали поранення. У Бериславському районі загарбники поцілили в житлові квартали, гідротехнічну споруду, навчальний заклад, дитячий садок і пункт незламності. По Синельниківському району, це вже Дніпропетровщина, росіяни вдарили ракетою, зруйновано житловий будинок, ще понад тридцять осель пошкоджено. Нікопольський район обстріляли артилерією, атакували десятьма дронами камікадзе. Поранено чоловіка шістдесяти п'яти років. На Запоріжжі під російським вогнем були двадцять чотири населені пункти Оріхів та Мала Токмачка під ударами ворожої авіації. А загалом російські військові завдали понад півтори сотні ударів, зруйновано з десяток житлових будинків. Вилучення російських активів для відбудови України. Комітет Парламентської асамблеї Ради Європи схвалив проєкт резолюції про використання заморожених коштів країни-агресорки. У документі пропонується, щоб Рада Європи очолила процес вилучення російських державних активів та використання їх для відбудови нашої держави. Завдані російською агресією збитки автори проєкту оцінюють у чотириста шістнадцять мільярдів доларів, і це дані лише на червень минулого року. ПАРЄ має розглянути це питання на одній з прийдешніх сесій. У понеділок посли Євросоюзу підтримали пропозицію використати прибутки від заморожених російських активів на допомогу нашій державі. Для цього хочуть створити окремий рахунок. Утім, конкретних термінів в Єврокомісії поки ще не мають, хоча й кажуть, що готові підготувати наступний крок якомога швидше.
Чи порушила Росія конвенцію про протидію тероризму? Сьогодні суд у Гаазі має виголосити рішення у справі семирічної давності. Позов до суду О О Н Україна подала ще в дві тисячі сімнадцятому. Кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна розкаже докладніше.
Доля двох позовів України проти Росії вирішується сьогодні у Гаазі. Міжнародний суд О О Н має виголосити рішення про порушення державою-агресором двох конвенцій – про заборону фінансування тероризму та про заборону расової дискримінації. Україна звернулася до суду ще у січні дві тисячі сімнадцятого. Звинувачення, висунуті Росії, включають надання зброї незаконним формуванням, збиття літака малазійських авіаліній рейсу ем ейч сімнадцять, обстріли житлових районів Маріуполя та Краматорська, знищення цивільного пасажирського автобуса неподалік Волновахи, вибух під час мирних зборів у Харкові, дискримінацію щодо української та кримсько-татарської громад і заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, хвилі зникнень, вбивства, самовільні обшуки, затримання, обмеження на викладання української та кримсько-татарської мов. На розгляд справи і підготовку рішення пішло сім років. Сьогодні судді оголосять його у присутності журналістів о четвертій за Києвом. Олександра Мітіна з Нідерландів, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Українська розвідка хакнула сервер спецзв'язку Міністерства оборони Росії. Про це повідомили в нашому головному управлінні розвідки, уточнивши, що напередодні унаслідок їхньої кібератаки вдалося покласти той сервер, який країна-окупантка використовувала для спецзв'язку. Як результат, щонайменше обмін інформацією між підрозділами Міноборони Росії тепер заблокований. Чи вдалося витягнути з ворожого сервера важливу інформацію, наші спецслужби поки не уточнили. Європа має продовжувати підтримку України навіть без Сполучених Штатів. Про це заявив президент Франції під час візиту до Швеції. Еммануель Макрон наголосив, перемога Росії є неприпустимою для Європи, адже це означатиме, що безпекової архітектури на цілому континенті більше не існує. Тож європейські країни мають бути готовими підтримувати нашу державу навіть без участі США. Раніше розширити підтримку України європейських партнерів закликав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Наступного тижня відвідає Вашингтон, де говоритиме з президентом Байденом. Зокрема, про допомогу Києву. Наразі американський конгрес не може ухвалити закон, який передбачає фінансування озброєння для нашої країни через суперечки республіканської та демократичної партій щодо посилення безпеки на південному кордоні самих Сполучених Штатів. За даними держсекретаря США, брак американської допомоги вже певним чином відчувається в Україні на полі бою.
All those opposed, no.
Віктор Орбан готовий розблокувати п'ятдесят мільярдів євро для України, але за однієї умови. Угорський прем'єр наголосив, що погодиться проголосувати разом з усіма іншими лідерами Євросоюзу, а в разі, якщо подальше фінансування України обговорюватиметься і затверджуватиметься раз на рік. По суті, це означає щорічну можливість для Угорщини блокувати допомогу або погрожувати це робити у випадку, якщо її щось не влаштує.
Минулої п'ятниці анонімні джерела в Є С заявили, що переговори про схвалення чотирирічної програми фінансування України ускладнюються саме через безкомпромісну позицію Угорщини. І в Брюсселі навіть розпочалися розмови про те, як можуть покарати Будапешт зрізанням фінансування і подальшими санкціями. Саміт держав Є С стартує вже завтра. Іран попереджає, що не залишить без відповіді удар по своїй країні на тлі очікування, як Сполучені Штати відреагують на атаку по їхній військовій базі в Йорданії. Там загинули троє військових, поранених понад сорок. Про те, чому американські системи П П О пропустили ворожий безпілотник та чого побоюються американські аналітики, розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Мережею розходиться відео запуску безпілотника, оприлюднене бойовиками з руху ісламського опору в Іраку. Вони стверджують, що саме ним поцілили в американську базу Тауер двадцять два, розташовану в Йорданії поряд із кордонами з Сирією та Іраком. Напередодні світ ламав голову над тим, як дрону вдалося оминути американські системи П П О. Згідно з попередніми оцінками військових, його переплутали з американським дроном, який був на вильоті і теж повертався на базу. Саме тому і пропустили. Поки що з'ясовують, це випадковість чи ні.
Age sorrow for the death of three brave U S troops in Jordan and for the other troops who were wounded.
Міноборони Сполучених Штатів Ллойд Остін на зустрічі з генсеком НАТО запевняє, американська відповідь не забариться.
The President and I will not tolerate attack on U S forces, and we will take all necessary actions to defend the U S and our troops.
Ми з президентом не потерпимо нападу на американські збройні сили. Ми вдамося до усіх необхідних заходів, аби захистити Сполучені Штати і наші війська.
Пентагон оприлюднив імена трьох загиблих військових. Це сержант Вільям Ріверс, спеціаліст Кеннеді Сандерс і спеціалістка Бреона Мофет. Усі вони були інженерами в саперній роті. Доки Джо Байден ухвалює рішення про те, якою буде американська відповідь. І Білий дім, і Держдеп наголошують, вони не хочуть ескалації. Однак Бредлі Боуман, безпековий аналітик з Організації захисту демократії, вважає найбільшою можливою небезпекою неправильне розуміння психології ворога.
Full points to the administration for wanting to avoid a regional war.
Уряд хоче запобігти великому регіональному конфлікту, але тут є класичне віддзеркалення, коли ми вважаємо, що ворог думає так, як ми, а він думає геть інакше.
But we're doing the classic mirror image here, where we think our adversaries think like we do. They do not. When they hear proportionality, we moderate, we don't want a regional war, that sounds so good in Davos.
На жаль, коли вони чують слова «ми не хочемо регіонального конфлікту», вони сприймають це за слабкість. Всі мої спостереження за історією понад двох останніх десятиліть говорять про те, що коли Америку вважають слабкою, це найшвидше призводить до подальшої дестабілізації.
Our adversaries hear that as weakness and a green light for aggression. And I've been saying since October seventh that the real danger here is to
Спеціалісти кажуть, що кількість поранених на американській базі ймовірніше за все зростатиме, адже на наслідки закритих черепно-мозкових травм солдати зазвичай починають скаржитися через кілька днів.
مقاومت توی منطقه بر اساس آنچه را که تصمیم.
Іранські чиновники причетність до атаки відкидають і кажуть, місцеві бойовики робили виключно те, що самі вважали потрібним. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Порятунок на водоймах. На столичній Оболоні рятувальники проводять профілактичні бесіди з людьми, щоб ті не виходили на лід. А з ними в рейд вирушила і кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. Маємо її на зв'язку. Валерія, вітаю. Чи багато ти помітила людей на кризі і як вони от загалом реагують на такі роз'яснення від рятувальників?
Вітаю, Святослава. Як бачиш, на мені зараз такий рятувальний жилет, який мені видали рятувальники Де Ес Ен Ес Оболонського району. Ми разом з ними вийшли на кригу до рибаків. Вони роздають ось такі інформаційні довідки, де написано «Не виходь на кригу» і номер їх телефону, служба порятунку сто один. Вони роз'яснюють рибалкам, що у разі... Якщо їм буде потрібна допомога на льоду, щоб вони телефонували на цей номер. Люди, в принципі, реагують адекватно, розповідають, що вони вже мають досвід, що вони перевіряють кригу, що це безпечно. Але на вулиці сьогодні сонце, вдень взагалі обіцяють чотири градуси тепла, тому рятувальники застерігають, що, ну, в принципі, не варто цього робити, виходити на кригу. І прошу подивитися, самі вони на такі рейди виходять два-три рази на тиждень. І прошу подивитись, як це відбувається.
Добрий день.
Добре.
Ознайомтесь, будь ласка, з правилами поведінки на кризі, да, що не можна виходити на дуже тонку кригу і не можна перевіряти іменно кригу, да, власноруч, тому що можуть піти тріщини і можна якби потрапити під неї.
Добре, дякую. Крига на сьогоднішній день десь сантиметрів п'ятнадцять не менше, а то й до двадцяти в деяких місцях. І я думаю, що день-два вона навіть при плюсовій температурі подержить.
Будемо проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед рибаків, тому що було, нещодавно була плюсова температура, зараз ударив мінус, але ж крига не, не, не занадто, так скажемо, міцна для того, щоб якби проводити цю, ну, рибалку.
З початку року, цього дві тисячі двадцять четвертого року, лише у Києві три людини на воді загинуло, чотири людини врятовано. По всій Україні за сезон з тридцять першого грудня а, загинуло сімдесят дві людини, з них п'ятеро діти. І от напередодні в Тернопільській області загинули троє підлітків. А, і зараз по мережі гуляє фотографія. Вчора на озеро Вербне мама з двома дітьми гуляла на кризі. І одна з дітей була у дитячому візочку, тобто це ще зовсім мала дитина. Знаєте, варто дійсно думати, чи вартує того та риба і ті враження від катання на ковзанах, якщо в такий момент можна втратити найцінніше життя або здоров'я. Святослава.
Дякую тобі. Звичайно ж, теж закликаємо всіх бути дуже і дуже обачними. Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська про те, як столичні рятувальники вкотре взялися переконувати людей не виходити зараз на кригу, щоб уникнути ризику під цю таки кригу провалитись.
Україна виступить у першій частині першого півфіналу Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Напередодні це визначили під час жеребкування у шведському місті Мальме, яке прийматиме цьогорічний пісенний конкурс. Перший півфінал відбудеться сьомого травня. Ведучі церемонії зазначили, що Україна проходила до фіналу щоразу, як брала участь у конкурсі. Таким може похизуватися лише наша держава. Повний список учасників нашого півфіналу зараз у вас на екранах. Національний відбір на Євробачення відбудеться вже цієї суботи. Зазначу, що під час традиційної церемонії передання символічних ключів Євробачення від попереднього міста господаря наступному на зв'язці був і якір як символ нашої Одеси, міста побратима Ліверпуля. Нагадаю, торік конкурс проводила саме Велика Британія, але від імені України. Я на цьому прощаюся до одинадцятої години наступного випуску Т С Н, а ведучі один плюс один Ната Островська та Євген Плінський вже готові підхопити ефір об'єднаного марафону. Говорили ми про Євробачення. Я знаю, що у вас теж буде музична тема, скажімо так, але не настільки позитивна, тому що Євробачення для нас це зазвичай хороші емоції. А от українці, які завдяки музиці продовжують, як виявляється, підтримувати російську агресію, це зовсім інше.
Так, ба більше, вони десять тисяч еф пі ві-дронів закупили за прослуховування українцями російськомовних пісень. Ну, виявляється, ще знаходяться українці, які продовжують споживати російськомовний контент, і виходить, що гроші отримують співаки, наприклад, і потім платять податки в російський бюджет, і російський бюджет потім переводить гроші на Міноборони Росії, і з цього роблять ракети, дрони, які потім летять нам на голови. Як подолати цю проблему, як вирішити її, будемо говорити.
Як не слухати російську музику?
Все просто, да?
Ну і як можна насправді фінансувати російську армію, навіть про це не здогадуючись? Це за кілька хвилин в об'єднаному марафоні. Дивіться обов'язково.